Вітаємо всіх! Це "Ранок вдома", який сьогодні розпочинаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
За роялем маестро Костянтин Драголюв. А на кухні весь цей тиждень господарюємо самі.
На кухню перейдемо трохи згодом, а тепер давайте дізнаємося багато чого цікавого з наших сюжетів та інтерв'ю, котрі підготувала команда "Ранку вдома".
Про культурний збройний спротив, що чинили українці проти Російської імперії у 19 сторіччі.
Як поліцейський врятував людину на станції столичного метро.
Як херсонці вибиралися з окупації разом зі своєю кав'ярнею.
Нові серіали, мультфільми, музика, спортивні новини і багато іншого чекає на вас до 9:30.
Ранок вдома починається. За новий день і життя, як завжди, дякуємо Збройним силам України. На календарі 10 березня. Сьогодні день державного гімну України. До речі, він має дуже цікаву історію. Автора тексту Павла Чубинського покарали за сміливі слова про славну долю України, за шкідливий вплив на розум простолюду. 7 років він провів у засланні в Архангельській губернії.
А композитор Михайло Вербицький натрапив на його вірш "Ще не вмерла Україна" в номері львівського часопису "Мета". Автора слів не зазначили, а сам твір розмістили між віршами Шевченка. Вербицькому дуже сподобався текст, тож він вирішив покласти його на музику, адже був переконаний, що це робота Шевченка.
А вже 10 березня 1865 року в Перемишлі під час Шевченківського концерту відбулось перше публічне виконання гімну України «Ще не вмерла Україна».
Про інші визначні події 10 березня у нашій традиційній рубриці "День в історії".
10 березня 1945 року під час Другої світової війни бомбардування зазнала столиця Японії. Ця подія увійшла в історію як великий повітряний наліт на Токіо. Американська авіація скинула на місто понад 1600 тонн запалювальних бомб. Наслідки були жахливими. Більша частина Токіо згоріла вщент. За один день загинули майже 100 тисяч осіб, десятки тисяч були поранені, а сотні тисяч будинків зруйновані. Бомбардування столиці Японії – одне з найжорстокіших за всю історію Другої світової. 10 березня 1945-го загинуло більше людей, ніж у перший день атомних ударів по Хіросімі та Нагасакі. Сьогодні своє 65-річчя святкує американська актриса і модель Шерон Стоун. Вона росла дуже сором'язливою дитиною. Аби позбутися комплексів, влаштовувала театральні вистави у батьковому гаражі. Після закінчення школи вступила до Пенсільванського університету Едінборо на журналістський факультет.
У вільний від навчання час активно брала участь у місцевих конкурсах краси і вже у 17 перемогла на одному з них. Кінодебют актриси відбувся у стрічці Вуді Аллена «Зоряні спогади», а всесвітню популярність і звання секс-символу отримала завдяки ролі письменниці Кетрін Трамел в еротичному фільмі «Основний інстинкт». Крім ефектної зовнішності, Шерон Стоун має високий рівень інтелекту з показником 154. Голлівудська зірка підтримала Україну в боротьбі з російськими окупантами. У квітні 2022-го вона символічно запалила блакитно-жовту свічку, а на церемонію Каннського кінофестивалю прийшла у синьо-жовтому костюмі. Цього дня 1992 року Україна вступила до Ради Північно-Атлантичної співпраці. Сьогодні це Рада Євроатлантичного партнерства і провідна структура військово-політичного блоку НАТО. Він був створений 74 роки тому у Вашингтоні. Відтоді Альянс стоїть на варті безпеки країн-членів та партнерів, серед яких і Україна. А за 2 роки, 1994-го, першою серед країн СНД приєдналась до програми «Партнерство заради миру». Тоді для участі у ній наша держава надала майже 1300 військовослужбовців, 10 літаків, 6 вертольотів, 2 кораблі та воєнізовані підрозділи цивільної оборони. Україна постійно бере участь у миротворчих місіях НАТО. Наші миротворці були задіяні у Косово, Іраку та Афганістані. 2019 року Верховна Рада внесла зміни до Конституції України, якими закріпила стратегічний курс на набуття повноправного членства нашої країни в Північно-Атлантичному альянсі. А яким буде 10 березня 2023 року, залежить від кожного з нас.